Всім привіт, друзі! Ви на каналі Haskins. Сьогодні ми будемо робити маску, яку я казала в відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для того, щоб зробити маску, нам треба її обвести. Я буду обводити свою офіціальну маску, але не прям її. Так, я буду обводити маску маскою, бумажною тільки, не розмальованою, а просто білою маскою. А поки ми чекаємо, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, будь ласка. Так, я буду обводити ось цю таку, так скажем, маску. Я буду її обводити. Ну що ж, давайте я візьму картон. В мене виникла одна проблема. В мене немає картону, зато в мене є папірний картон. Він виглядає якось так. Дивіться, з цієї сторони сірий, з цієї блакитний. Ну, ось цей ідеальний, тому ми будемо малювати тут. Ну що ж, давайте я візьму свою обмальовку, так скажемо, і я розпочну її розмальовувати. Я, ну, ви бачили, чим я буду розмальовувати, ну, ось цією штучкою. А поки я прикладаю, підпишіться на мій телеграм. Так, я вже обвела, тепер нам знову треба обвести тільки фломастером чорним. Так, я вже обвела чорним фломастером. Тепер треба його, що правильно, розмалювати. Ну що ж, давайте я піду малювати. Я вже розмалювала, думаю, ви теж розмалювали. Ви думаєте, що це таке? А це сіра рись. Я зараз покажу фото, з якого я змальовувала цього рися. Ну, там трішки є схожість. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає це фото. Ну, якось так. Схожість, мені кажеться, якась є. Тепер нам залишилось його вирізати. Так, я вже його розмалювала та вирізала і приклеїла сітку. Ось так це виглядить. Поки я показую, підпишіться на мій телеграм. Так, я буду це повторювати все відео, тому що ви не підписуєтесь на мій телеграм. Треба підписуватись на мій телеграм. Ну, на цьому, я думаю, відео я вже буду закінчувати. Ну що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм та мій на ютуб канал. Всім пока-пока. З вами була Хаски.